Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про грошові виплати для внутрішньо переміщених осіб, які повернулися з-за кордону. Що саме для вас змінилося? Хочу нагадати, що нещодавно уряд запровадив зміни у призначення допомоги на проживання для людей, які мають статус ВПО, які повернулися з-за кордону. По-перше, що змінилося? Внутрішньо переміщені особи можуть вперше звертатися по виплати за 15 робочих днів після повернення в Україну. У такий самий термін можуть звертатися по грошову допомогу і ті українці, які повернулися після 1 серпня 2023 року, але втратили виплати через перебування за кордоном понад 30 днів. Допомогу будуть призначати терміном на 6 місяців за вашим особистим зверненням. Ті люди, які мають статус ВПО і після 1 серпня 2023 року змушені були повторно покинути свою домівку через обов'язкову або примусову евакуацію. І так само сюди входить підрив Каховської ГЕС, зможуть отримувати допомогу протягом ще 6 місяців. У випадках, коли ви відмовляєтесь від виплати, допомога на проживання буде призначатися повторно, якщо після припинення виплати допомоги ваше житло було знищено або пошкоджено, або після припинення виплати територія повторно з 1 грудня 2023 року увійшла до переліку територій, перелік яких затверджено Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тобто мова йде про ті території, де ведуться активні бойові дії або території знаходяться в тимчасовій окупації. Тому ті, хто перебувають за кордоном, хто повернувся, пам'ятайте, за яких обставин ви маєте право на те, щоб вам були поновлені виплати грошові на проживання. Нагадую, що розмір такої допомоги становить 2000 гривень на дорослу особу та 3000 гривень для діток та людей з інвалідністю. Поки що станом на сьогоднішній день збільшення розміру допомоги на проживання для людей, які мають статус ВПО, ну, поки що це питання не обговорюється і підстав щодо збільшення поки що про них не говорять. Як тільки буде дана відома інформація щодо збільшення розміру грошових виплат, обов'язково з вами поділюся.